Вже давно вивезені до Росії. Знищення стратегічних ракет триває. За фінансової і матеріальної допомоги США. Про долю останньої української ракети РС-18 розповідає Олег Мащенко.
Протягом кількох десятиліть з цього плацу 19-ї ракетної дивізії на бойове чергування відправлялись військові наряди. Минулого четверга вони заступили востаннє і їхали на свої об'єкти на автобусах, люб'язно наданих колишніми ймовірними супротивниками американцями. Нині в таких поїздках потреби практично немає. Як не стоять на бойовому чергуванні і самі ракетні комплекси РС-18, більш відомі всьому світові під американською назвою СС-19, проте від того не менш страшні. Важко повірити, що ці мальовничі пасовища та переліски Хмельниччини свого часу вдало маскували 90 аналогічних ракетних комплексів. Однак це факт зафіксований, перш за все, супутниками-шпигунами. Та слава Всевишньому, що цей куточок України так жодного разу і не був використаний на кшталт Капустина Яру або Плесецька. Ракети тут лише встановлювались і так само обережно демонтовувались, як на минулому тижні, коли зняли останню СС-19. Те, як відреагувала на цю подію природа, а злива над ракетною позицією зарядила серйозно, можна було сприймати або як трохи сумне прощання з ерою колишньої ядерної могутності, або ж як вдачу в дорогу, яку цій велетенській сигарі ще доведеться подолати до своїх нових хазяїв росіян. Кажуть, що ті спромоглися використовувати колишні бойові носії для запусків своїх супутників. Тож, щодо СС-19, то ми перед всім світом чисті. Це зафіксували як представники Генеральної військової інспекції при президентові України, так і американські спостерігачі. На думку останніх, як на всіх попередніх, так і на даному етапі виконання нашою державою угоди «Старт-1».
Взагалі не було жодних порушень, так як я знаю, що було зроблено так, як повинно бути.
Присутність візитерів США викликана не лише їх допитливістю, а й тим, що практично всі роботи по нашому ракетно-ядерному роззброєнню здійснюються за американські кошти і на їхній техніці. І відступи наші військові хоч на півкроку, як від затверджених обсягів тих робіт, так і терміну їхнього виконання, Україна наразиться не лише на фінансову блокаду, а й серйозні політичні санкції. І самі військові сьогодні однозначно вказують на те, що плакати за термоядерним мечем треба було років 5 тому. Сьогодні ж назад вороття вже немає. Не варто нам дратувати партнерів по угоді ще й тому, що на бойовому чергуванні 43-ї української ракетної армії ще залишаються 46 твердопаливних ракет типу СС-24, які також підпадають під скорочення. Однак це ще попереду. А на самій же Хмельниччині процес прощання з ядерною булавою супроводжується не лише інженерно-технічними операціями, але й вибуховими роботами. Лише за останні 7 днів кілька пускових шахт перетворилися там на бетонні воронки. Згодом ці території будуть очищені і перетворені на омріяні активістами екологічних організацій зелені галявинки, де практично нічого не буде нагадувати про їх грізне минуле. Якби років 5 тому були влаштовані перегони ядерних монстрів, Україна впевнено посіла третє місце в світі. Однак 2 роки тому ми залишились без ядерних боєголовок. Сьогодні ми закопуємо і топорища від тих сокир. Олег Мащенко, Костянтин Воробйов, «Вісті тижня», Хмельницька область.
Звичайно, міжнародні угоди треба виконувати, і решту українських стратегічних ракет також буде знищено. Мабуть, припинить своє існування і 43-я ракетна армія. Офіцери будуть служити в інших частинах українського війська, дехто підпаде під скорочення, можливо, поповнить лави безробітних. Ці зміни певним чином позначаться і на долі їхніх родин, жінок, дітей. Молодим людям без освіти та професії взагалі складніше адаптуватися до жорстких реалій сьогодення.